Питання, що стосуються мобілізаційно-призовних процесів до українського війська на фоні розробки, прийняття і впровадження владою нового закону про мобілізацію, з кожним днем турбують українське суспільство все більше. Маючи відповідний професійний досвід або військово-облікову спеціальність, переважну більшість майбутніх кадрових військових, мобілізованих і контрактників цікавить, де отримати повну інформацію про нові тенденції військового набору і підрозділи, які потребують якісних фахівців.
Сьогодні наша армія потребує всіх 100%. Від бухгалтера до заступника міністра оборони. Безпосередня інформація щодо подальшого проходження служби за контрактом можливо і краще всього отримати за місцем реєстрації, місцем знаходження на військовому обліку в районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Ніхто за руки не ловив, нікуди не привозив. То я сам з Дніпра сюди приїхав. В армію пішов за власним бажанням. Багато друзів вже служать. І в АТО служили, і зараз. Як знайшов? Через інтернет. У мене давно резюме розміщено. І це, мабуть, вже п'ята частина, яка зв'язалася. Тобто кожна частина пропонує свої якісь вакансії. Я погодився. Далі прийшов до РТЦК. Мені пропонували або мобілізацію, або контракт. Я вибрав контракт на 3 роки.
В Одеській області відділи рекрутингу функціонують не перший рік, а головний одеський обласний діє в самому серці Одеси. Інструктори та представники видів родів сил прямо на місці консультують всіх бажаючих з приводу актуальних пропозицій посад у силах оборони, а спеціалісти відділу роз'яснюють кожному з присутніх умови і етапи проходження військово-лікарської комісії і подальшого навчання у військових навчальних центрах.
До нас люди приходять з азартом на позитиві, які хочуть зробити свій внесок в перемогу нашу. Ми рекомендуємо, спілкуємось з хлопцями, дивимося на фізичну підготовку, на вікові обмеження, і пропонуємо долучатись до нашої бригади. В основному люди питають про підготовку, бо зараз дуже бояться, що не буде ніякої підготовки. Підготовка у нас дуже серйозна.
Велика потреба технічних спеціалістів, людей, які розбираються в техніці. Це РЕБ-спеціалісти, IT-спеціалісти, створюються різні підрозділи БПЛА, не тільки оператори, але обслуговування, ремонт, створення і багато інше. Водії – це завжди дефіцитні спеціальності, медики необхідні. В інформаційному плані допомагають інтернет-платформи. Це є LobbyX, Work.ua, Робота.ua і OLX Робота. Велика їм подяка. Дуже багато людей звертаються.
Громадянин, який звернувся до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою подальшого проходження військової служби за контрактом, отримує повністю повноцінну і повну інформацію стосовно проходження військової служби. Це не буде означати, що вам буде видано повістку і призвано за мобілізацію.
Утім, що краще – чекати на мобілізацію чи підписати контракт? Спеціалісти з рекрутингу пояснюють.
Основною перевагою військової служби за контрактом перед мобілізацією є те, що людина вибирає сама посаду, військову частину, місце проходження військової служби. Це в першу чергу робота, тяжка, важка, але гідна робота людини, достойна, яка викликає повагу в суспільстві.
Я не служив. Я 3,5 року інженером-електронщиком проробив, а потім ще обслуговування станції я робив. Ну, тобто з електронікою в мене все гаразд. І частину це зацікавило. Тобто вони предложили такий варіант. І мені це, ну, як і приємно, і це близько до моєї спеціалізації.
В рекрутинговому сервісному центрі з особовою справою кандидата знайомиться інструктор. Після цього кандидат проходить медичний огляд і професійно-психологічний відбір.
Військово-лікарська комісія починається з заміру росту, ваги і провірки зору. Затем кандидат на контрактну службу проходить лікарів по кабінетах. Останній кабінет – це кабінет голови військово-лікарської комісії, де підводяться підсумки і виноситься військово-лікарське рішення о придатності кандидата на контрактну службу. По мобілізації приходить медичний огляд по другій і третій графі 490 наказу. Кандидати на контрактну службу мають особливі вимоги до здоров'я.
Навіть якщо людина інвалід третьої групи або він непридатний до військової служби, вони можуть звернутися до командира військової частини і написати розписку, що по стану здоров'я він виявляє бажання проходити військову службу у тій чи іншій частині. І на розсуд командира командир може зарахувати такого військовозобов'язаного до частини.
Професійно-психологічний відбір кандидатів на військову службу за контрактом здійснюється в два етапи. На першому етапі обов'язково з кандидатом проводиться індивідуальна бесіда, в ході якої ми виявляємо його рівень освітніх знань, сімейний стан, його скарги на стан здоров'я, шкідливі звички і що саме виступало мотивацією на військову службу за контрактом. Після цього кандидату надаються чіткі роз'яснення, і він приступає до тестувань. Після розмови з психологом він проходить певні методики. Після цього психологом встановлюється вже висновок, рекомендовано даному кандидату чи не рекомендовано проходження військової служби.
За умови згоди сторін в рекрутинговому відділі посприяють швидшому оформленню документів. Далі кандидат надає свою справу на реєстрацію і вже очікує виклику з ТЦК.
В кожному РТЦК області є відділи відділення рекрутингу та комплектування.
Кожен громадянин України, бажаючий пройти військову службу за контрактом, може звернутися до РТЦК за місцем проживання, до нас безпосередньо, позвонити нам на гарячу лінію, пройти оформлення особової справи, медичну комісію і буде направлений обов'язково до навчального центру на проходження базової загальної військової підготовки. Ті люди, які раніше проходили військову службу, також будуть направлені для проходження навчального процесу або на базову загальну поновлення даних, або на фах, в залежності від обраної посади професії.
І відвідувачі, і новобранці кажуть, раді, що скористались послугами рекрутингового центру. Без втрати часу та нервових клітин з'ясували всі нагальні питання.
Співробітники РТЦК сприяли проходженню, тобто вони пропонували, де пройти скоріше. Все допомагали, поселили, кормили, пройшов усі етапи. І от зараз я тут збираюся на навчання.
Після особистої співбесіди з людиною ми знайдемо спосіб скомунікувати людину з тою чи іншою військовою частиною для більш ретельного вибору посади, місця для отримання рекомендаційного листа. Також у нас постійно працюють представники різних родів видів військ. Представники працюють не тільки в нас в рекрутинговому центрі Одеського обласного ТЦК, а також по всій області, по районам вони їздять, підбирають, розмовляють, розказують переваги, плюси, мінуси. Основна наш принцип роботи – це довіра.
Кандидатам інструктори центру надають інформацію і дякують за громадянську позицію.
До кожної людини буде індивідуальний підхід. У нас працюють професійні психологи, які допоможуть подолати певний страх. Не бійтеся. Підрозділи рекрутингу та комплектування Одеської області – це є підрозділи нової формації. Запрошуємо вас на військову службу за контрактом. Якщо навіть ви просто зацікавились, перезвоніть. По телефону ще в житті ніхто нікому не видав повістку. Щоб знати, будь ласка, дзвоніть на нашу гарячу лінію.
Для якісних змін потрібні підготовлені, досвідчені, дійсно мотивовані і фізично здорові люди, які розуміють реалії і усвідомлюють, що їхній внесок та активна участь у справі оборони країни можуть стати вирішальними для подолання агресивного зла в особі Росії.